В резолюції є заклик до того, щоб була реституція, так, були з боку Росії виплачені репарації, в тому числі за зруйновані редакції медійні чи за зруйновані телевізійні вишки. Пам'ятаєте, особливо у двадцять другому році було дуже багато атак саме на на медійну інфраструктуру, на вишки, які передавали сигнал, щоб просто позбавити людей доступу до там до, до, до правдивої інформації. І ще, що характеризує там окуповані території, це повна ізоляція інформаційна, нам, на, намагаються людей просто загнати в цей інформаційний вакуум. І також в резолюції зазначені санкції. Так, звертання, звертаємося до країн-членів Ради Європи запровадити санкції проти тих командирів, проти керівників пенітенціарних закладів, тюрем, бо не може голова тюрми десь в Таганрозі не знати, що людину закатували, так, і це має бути в тому числі відповідальність військових, так, топ військових, які планують операції, планують дронові атаки, планують ракетні атаки тих, хто ну, власне, займається тортурами вже в тюрмах.